Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами зробимо ляльку-мотанку, а точніше вузлову ляльку. На цей раз вже у нас буде 3 вузли. Почнемо ми з голівки. Нам голівка і тулуб. Нам потрібен шматок тканини розміром 15 на 15 см, а також шматочок синтепону. Ми загортаємо, намагаємося зробити більш округлу форму. Чим більш округла охайна форма буде, тим гарніша буде наша голівка. Беремо нитки. І цупкенько намотуємо. Намагаємося, щоб нитка лягала одна на одну без прогалин. Так, у нас є голівка. Далі промотуємо трохи тіло. Повертаємося назад і зав'язуємо перший вузлик. Коли ми зав'язуємо вузлики, ми загадуємо бажання, тому що наші пращури вірили, що якщо загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Врізаємо ниточку. Ми її відкладаємо. І зараз ми будемо робити груди для нашої лялечки. Нам знадобиться тканина, два шматочки розміром 9 на 9 см. Також нам знадобиться два шматочки синтепону, нитки. Я обрала більш таку яскраву тканинку, тому що в нас буде молода дівчина.
Молоді дівчата носили більш яскраве, гарне вбрання. Також, як ми робили голівку, так само ми будемо робити груди. Теж робимо округлу форму і замотуємо ниткою. Залишаємо якусь частину нитки для того, щоб можна було потім зав'язати вузлик, і так само намотуємо нитку. Відкладаємо, беремо і робимо іншу частинку. Також робимо округлу форму, прикладаємо поруч. Спочатку намотуємо саму частинку, щоб зберегти її форму. Далі поєднуємо їх разом, щоб вони міцно трималися. Зав'язуємо вузлик, не забуваємо загадати бажання. Якщо ви робите ляльку на подарунок, можливо, як оберіг, то загадуйте бажання для людини, якій ви цю ляльку подаруєте. І відрізаємо ниточку. Ось такі груди в нас вийшли. Ось так вони будуть прикладатися нашій лялечці. Тепер ми відкладаємо наші груди, вони зачекають. Тепер ми переходимо до ручок. Нам знадобиться дві тканинки більшого розміру. Це в нас будуть рукава. Рукава в нас розміром 9 на 14 см. Ось вони. І нам знадобляться два шматочки маленькі для того, щоб зробити ручки. Вони в нас розміром 5 на 5 см. Отже, почнемо робити саме ручки. Складаємо тканинку навпіл, далі загортаємо один раз посередині, другий, складаємо навпіл І тепер загортаємо ось так. Ось така ручка у нас вийде. Беремо нитку. Це вже у нас технологія намотування, без вузликів. Просто беремо ниточку і цупкенько замотуємо, щоб зафіксувати ручку. Цупкенько намотуємо і відриваємо ниточку. Ось так. Одна ручка у нас готова. Таким самим чином робимо іншу ручку. Також складаємо навпіл, загортаємо, беремо нитку і беремо, замотуємо ниточкою другу ручку. Так. І ось у нас є дві ручки. Так, далі беремо тканинку для рукава, загортаємо десь ось на таку відстань. Беремо ручку, кладемо її посередині і способом призбирування загортаємо з цієї сторони. Беремо ниточку і також цупкенько замотуємо. Відриваємо. Так. Тепер вивертаємо.
І загортаємо рукав так, щоб він виглядав більш об'ємно. Ось така ручка у нас буде. Тут можна також трошки підігнути, щоб не виглядали краї. І можна прикласти до лялечки, дивитися за розміром. Ось така у нас ручка. Можна її робити менше або більше, це залежить від пропорцій. І тепер відкладаємо і робимо ще одну ручку, точніше рукав. Так, це у нас лицева сторона. Підгинаємо під низ, беремо ручку, кладемо посередині, загортаємо з цієї сторони, тепер з цієї, беремо ниточку, мотаємо все червоною ниточкою, адже вона має силу оберегу. Цупкенько намотуємо і відриваємо, вивертаємо, складаємо все до серединки, аби наш рукав виглядав більш гарно. І ось у нас є другий рукав. Так, коли ми гарненько завернули наш рукав, ми також беремо ниточку, дивимося, щоб наша ручка підходила ляльці по розміру, і ниточкою також методом намотування замотуємо наш рукав, теж цупкенько, і відриваємо. Ось такий рукав у нас вийшов. Далі беремо другий і робимо те ж саме, загортаємо до середини, міряємо, щоб наші рукава були однакового розміру, десь приблизно так. Беремо ниточку і робимо те саме, намотуємо.
Цупкенько намотуємо, щоб гарно трималося, і відриваємо. Ось такі в нас вийшли ручки. Голова з тулубом, груди і ручки готові. Далі ми об'єднуємо усі наші елементи між собою. Спочатку додаємо груди, беремо ниточку і цупкенько зв'язуємо їх між собою. Ниточку треба залишити побільше, аби нам потім в самому кінці було легше зробити останній третій вузлик, загадати бажання або побажати щастя, здоров'я, успіхів людині, якій ми будемо дарувати цю лялечку. Примотуємо груди. Далі беремо тихенько. Далі беремо ручки, прикладаємо їх позаду, дивимося, щоб вони гарно підходили, і промотуємо їх, точніше її поки що, так, аби вона гарно трималася. Ось так мені подобається, гарно виглядає. Тепер трошки так, аби закріпити. Тепер беремо інший рукав. Так, знову ж таки прикладаємо позаду. Ось так. Слідкуємо, де наша ниточка для бажання. Ось. Все трошечки придавлюємо до самої ляльки і починаємо промотувати другу ручку. Поправляємо, щоб усе у нас виглядало більш охайно. Промотуємо ручки, поправляємо кожен раз, щоб вона краще трималася. І тепер навколо стану, щоб гарно трималася. Тепер Зав'язуємо вузлик і загадуємо бажання. Ну, або ж бажаємо щастя, здоров'я і всього самого найкращого людині, якій ми подаруємо цю лялечку. Ось така вже лялечка у нас є. Зараз ми відрізаємо нитку. Далі ми починаємо одягати нашу лялечку. У нас є стрічка, є кожушок. Далі будуть нижня юбка, верхня юбка, а також хустка і зверху фартушок. Почнемо, напевно, зі стрічки. Зав'яжемо лялечці на голові червону стрічку, так як в нас молода дівчина. Дівчата люблять гарні яскраві стрічки. Намагаємося це зробити рівненько. Ось так. Тепер стрічку відрізаємо. Ось така червона стрічка у нас тепер буде на голівці. Тепер ми починаємо одягати, збирати нашу лялечку. Я хочу їй одягнути ось такий кожушок, тому ми перекладаємо навколо і завертаємо внизу. Приблизно ось так загортаємо наш кожушок. Далі беремо нитки і так само намотуємо під станом, під груддю, щоб закріпити наш кожушок.
І цупкенько намотуємо. Відриваємо. Ось такий кожушок тепер має наша лялечка. Далі <clears throat> ми беремо матеріали для юбки або плаття. Нам потрібна нижня юбка, вона розміром 15 на 12 см, верхня юбка розміром 20 на 9 см, а також фартушок, вишитий фартушок. Так, ми беремо нижню юбку, складаємо її навпіл. Так, на нижню юбку, складену навпіл, ми кладемо лицевою стороною верхню юбку, трохи вище, щоб було де зав'язувати, але щоб не виглядала нижня юбка. І згори також трохи вище кладемо наш фартушок. Далі ми перевертаємо і кладемо на нашу лялечку. Ось так. Перевертаємо це все. І зараз починаємо призбирувати, так, щоб у нас повністю все гарненько трималося. З цієї сторони так само. Ручки можна загорнути наверх. Тут стежимо за тим, щоб повністю загорнулася наша юбка. Згори гарненько загортаємо нижню юбку. Ось так. Тепер беремо нитку і також намагаємося зав'язати повище, щоб майже під груди. Цупкенько намотуємо, щоб наші юбки, наше вбрання гарно трималося. Відриваємо. Тепер обережно вивертаємо. Ось, гарно цупкенько все сидить. Позаду наша юбка теж дуже добре зійшлася, тримається. Ось наша лялечка вже майже готова. Нам залишилося одягнути їй хусточку. Ось така лялечка.
Ось позаду. Останнім етапом я одягла на нашу лялечку таку гарну хустиночку, зав'язала так, як раніше зав'язували наші бабусі. І ось така гарна лялечка у нас вийшла. Дякую за увагу. Сподіваюся, ваші лялечки вийдуть також дуже гарними, порадують вас та ваших рідних і будуть вам оберегом. До зустрічі!